Казка «Козеня, що вміло лічити до десяти». Альф Прейсен. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Жило собі маленьке козеня, яке навчилось лічити аж до десяти. Якось підійшло воно до великої калюжі, стало над нею, як укопане, і довго дивилось на себе у воді. А тепер послухай, що було далі. Один, сказало козеня. Це почуло теля, що гуляло поблизу і спокійно скубло травичку. Що це ти робиш? Спитало теля. Я само себе перелічило, відповіло козеня. Хочеш, я й тебе перелічу. А якщо мені не болітиме, то перелічи, сказало теля. Зовсім не болітиме, тільки ти не ворушись, і тоді я зможу тебе перелічити. Ні, я боюся, і моя мама, мабуть, не дозволить, промовило теля, заткуючи. Але козеня не відступалось і сказало. Я це один, ти це два. Один, два. Мамо! Заревло теля і почало плакати. Враз до нього підбігла корова з дзвіночком на шиї. Ти чого ревеш? Спитала корова. Козеня мене перелічило, поскаржилось теля. А що це таке? Спитала корова. Я перелічило, сказало козеня. Я вмію лічити вже до десяти. Ось послухайте. Один це я, два це теля, три це корова. Один, два, три.
Ой, воно вже й тебе перелічило, заревло теля. Коли корова це зрозуміла, вона дуже розсердилась. Я тобі покажу, як знущатися з мого телятка і з мене. Ану, телятко, даймо йому прочуханки. І корова з телям кинулись до козеняти. Козеня перелякалось, підскочило, як ужалено, і подалось геть по травичці, а корова і теля за ним. Недалечко на пасовиську стояв собі бичок. Він колупав рогами землю і підкидав угору кущики трави. Теля й корова протупотіли повз нього. Чого це ви женетеся за цим малесеньким козеням? Спитав бичок. Бо воно нас перелічило. Але ми його спіймаємо, сказала корова. Один це я, два це теля, три це корова, чотири це бичок. Один, два, три, чотири, сказало козеня. Ой, воно вже й тебе перелічило, захлипало теля. Ну, це йому так не минеться, заревів бичок і разом з усіма кинувся наздоганяти козеня. Обіч дороги походжав собі кінь і скуб травичку. Побачивши тварин, що мчали, як очманілі, він закричав. Ого, куди це ви всі біжите? Женемось за козеням, відповіла корова. Воно нас перелічило, запхикало теля. А йому ніхто не давав такого права, проривів бичок. О, а як же воно це робить? Спитав кінь. Дуже просто, сказало козеня. Ось як. Один це я, два це теля, три це корова, чотири це бичок, а п'ять це кінь. Один, два, три, чотири, п'ять. Ой, воно вже й тебе перелічило, сказало теля.
Ах ти ж козино, отака. Ну, постривай же. Заіржав кінь і собі кинувся слідом за козеням. В загороді спокійно спала величезна свиня. Від тупоту вона підхопилась. О, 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 куда, куди оце все вас усіх несе? Спитала свиня спросоня. Ми женемося за козеням, відповіла корова. Воно нас перелічило, жалібно застогнало теля. А йому ніхто не давав такого права, проривів бичок. Але ми йому покажемо, заіржав кінь. Ох, ох, а як же це воно вас усіх, як його, перелічило? Спитала здивована свиня. Дуже просто, вигукнуло козеня. Один це я, два це теля, три це корова, чотири це бичок, п'ять це кінь, шість це свиня. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, воно вже й тебе перелічило, схлипнуло теля. Ну, нехай начувається, сказала свиня. Вона підрила писком загороду і подалася слідом за всіма. Вони мчали прожогом навмання і добігли аж до річки. А біля причалу стояв невеликий човник. На борту човника вони побачили кота, пса, вівцю і півня. Кіт був кок на човнику, вівця юнга, півень капітан, а пес лоцман. Стійте! Закричав півень, побачивши тварин, що мчали наосліп. Але вже було пізно. Козеня відштовхнулось копитами від причалу і скочило на борт човника, а за ним і всі тварини. Човник гойднувся, ковзнув по воді, і його понесло най-найглибше місце. Тоді півень перелякався. Рятуйте! Закричав він. Човник тоне. Всі затремтіли від страху, а півень знов закричав. Хто з вас уміє лічити? Хоч хтось вміє?
Я вмію, сказало козеня.
Ану, перелічи усіх якнайшвидше. Човник може витримати тільки десятьох пасажирів.
Швидше лічи, швидше, козеня, загукали всі тварини. І козеня почало лічити. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це кінь, шість – це свиня, сім – це кіт, вісім – це пес, дев'ять – це вівця і десять – це півень. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ура, козеняті, ура!
Закричали абсолютно всі. Вони перепливли річку і вийшли на берег. А козеня відтоді так і лишилось працювати на човнику. Воно тепер там працює контролером. І щоразу, коли півень перевозить тварин на той берег, козеня стоїть на причалі і уважно лічить усіх пасажирів. А ти вже навчився лічити до десяти? Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець!